Грошей нема, доріг нема, люди незадоволені, дороги перекриваємо, ми повинні щось говорити.
Говорити влада почала саме про стан доріг, бо потім з них же і спитають. Те, що понад 4 тисячі кілометрів автошляхів Прикарпаття в ганебному стані, знають і відчувають усі, каже голова ОДА. В умовах війни розраховувати на суттєві кошти з державного бюджету не доводиться. На цей рік виділили лише 48 мільйонів гривень. Новий начальник служби автомобільних доріг області каже, це мізер.
На кожний кілометр дороги попередні я взяв роки, що нам доводили, а що дають, і з чого ми зараз вилазимо, і ми мусимо вилізти з того, тому що треба зробити.
Ми зараз договоримося, що Януковича треба вернути. Не треба.
Ні, не треба.
Не треба. Ну що ви зараз скажете? Ви зараз мені скажете, що у вас у 2009 році було 132 мільйони.
У мене не було.
А, ну, в мене було. А зараз є 40 мільйонів. Які ми бідні?
Те, що бідні, ніхто не приховує. За понад 4 десятки мільйонів гривень обіцяють зробити ямковий ремонт на дорогах державного значення. До 1 червня роботи планують завершити.
Ми на даний час латаємо ті ями, де можна ще зберегти і можна проїхати. Якщо говорити про такі участки, як Більшівці, як Піло, як Ворохта, ми не можемо про них говорити, бо там немає проїзду. Взагалі ми там не можемо ні латати, ні.
Я розумію, ну Галич. Я...
Галич ми зараз плануємо його взагалі перекривати. Там, де були 3 роки назад вирізані, була фреза, працювала в області, вирізала по області такі, ну, дорожні карти називаються. Ми зараз в цьому році плануємо їх всі Снятин, Галич, там, де було вирізано, перекрити.
Голова ОДА каже, дороги таки зроблять. До 15 травня нарешті буде відомо, яка частка перепаде Прикарпаттю із 700 мільйонів гривень, які уряд виділяє на Єврокарпатський регіон. Ймовірно, отримують гроші і від європейських партнерів згідно програми «Єврокарпатська ініціатива». Але для цього треба написати масштабний проект, а область лише вчиться це робити. І трішки про набережну. Коли роботи продовжаться, невідомо. Олег Гончарук планує сісти за один стіл перемовин з головою міста Віктором Анушкевичусом та народним депутатом Олександром Шевченком. Домовлятимуться за зачиненими дверима.